Отже, забобони. Мабуть, кожен із нас стикався з цим явищем. Звідки вони виникають? Які забобони побутують у нашому суспільстві сьогодні? І головне, чому людська природа схильна вірити в них? З цими питаннями ми звернулись до простих перехожих на вулицях Львова.
Ой, не вірю я в забобони взагалі.
Та є, буває люди, що не вірять. <laughs> А я щось вірю, думаю, а може і, до, і правда.
Я не вірю, не вірю і е, не хочу вірити в то забобони, бо то все.
Ні, я в це не вірю.
Не вірю і все. Тебе вірю тільки в Бога, а забобони не вірю. Все.
Забобони, ми знаємо, що таке забобони є, але ми абсолютно ними ніколи не цікавимося і не інтересуємося.
Ну, наприклад, чорний кіт має перейти дорогу, пусті ведра, там жінку на свята не пускати. тринадцяте число, наприклад.
Ні, до хрещення виносити дитинку не можна. І навіть бажано, щоб жінка, молода жінка не заходила, як дитина не хрещена, бо недобре.
О, найбільше це, напевно, похорони. Похорони – це що треба обов'язково, якщо на, на, там на табуретках стоїть труна, то табуретки перевернути. Коли виносять труну з дому, кожному порозі три рази качнути.
У вас немає червоної стрічки?
Як маленькі були, то чіпляли.
Як Були, були.
На великі коляску чіпляли.
Ага. Тобто червона стрічка на коляску. А, а, а,
а для того, щоб не врікали дитину.
Для того, щоб не врікали.
На весільних є ціла купа, починаючи від того, що не можна одружуватись високосний рік, закінчуючи тим, що ну то прийшло, напевно, з Європи, що молода на собі мусить мати щось старе, щось нове, щось позичене і щось блакитне.
Наприклад, знаю, дуже багато людей просто не йде на, навіть на службу на Великдень, а йдуть посвятити е, їжу. Так, бо це, та, ну, можна сказати, що так, тому що для них важливіше не участь у літургії святковій, а те, що треба посвятити, бо це навчили їх батьки.
це є
Чи не можна виходити заміж в зеленій сукні? Це дуже актуально в нинішній день забобон.
Ну, як народиться, то не можна нічого з хати давати ввечері після заходу сонця сигаретою з хати, з вогнем не виходити, бо буде дитина плакати цілу ніч.
Тому що слаба віра, помало, мало розказують і є в традиціях таких.
Власне, можна сказати, це якби традиція, звичка. Люди, що це має так бути, бабця так сказала, мене так навчили і...
А то ще з старовини, ще колись батьки казали і мої, щоб чіпляти дитині червону стрічку і тут на руку чіпляти нитку, щоб не врикали дитину.
То видумали люди, і вони вважають, що то якби покоління покоління передається ті забобони. Насправді то все бред.
Ні, то люди слабі вірять.
Як церква до цього ставиться?
Дуже осуджується все. Христос прийшов, і в ньому наша вся сила. Вся сила в тому, що людина, яка охрещена, є в жи- в ласці, тобто приступає до сповіді, живе згідно з законом, вона має силу того Ісуса, яку вона приймає.
Так, церква не, не прихильна до цього.
Замість того, щоб довіряти Богу, людина довіряє якимось таким, власне, от, силам, чи якимось звичкам, чи традиціям.
Негативно, повністю засуджує всі забобони.
Ми можемо в Ісусі все здолати, і ніхто нам нічого до нас не має приступу.
Ну.
Якщо ми тільки живемо так, як треба.